Про кого читаєш, синку?
Про Андрія Луніна. Сьогодні ввечері о вісім годин повинен відбутися матч фінал Ліги чемпіонів Ф К Олександрія проти Барселони.
О, як цікаво. А знаєш, як правильно сказати українською?
Ні, а як?
Треба говорити о восьмій годині, бо коли ми говоримо про час, вживаємо порядкові числівники. Не о вісім, а о восьмій.
Тобто не у дев'ять, а о дев'ятій?
Саме так. Бо ми питаємо не скільки годин, а о котрій годині щось відбувається. Тому й відповідаємо о першій, о третій, об одинадцятій годині. Це все порядкові числівники у місцевому відмінку. А хвилини ж називаємо кількісними числівниками сорок п'ять хвилин, тридцять, п'ятнадцять хвилин.
Тепер зрозуміло. Тоді я скажу, правильно, матч почнеться о восьмій годині вечора.
От і добре. Правильне слово як точний удар по м'ячу. І звучить красиво, і результат дає.